У Кропивницькому «Зірка» та «Карпати» забили стільки ж, скільки уся нижня шістка за два попередні тури. А могли і ще більше. На чотирнадцятій хвилині Перейра намагався втримати Гладкого від виходу сам на сам. Спочатку капітан «Зірки» чіплявся за нападника, а коли його завалив, вирішив відібрати м'яч із надмірною жорстокістю. Суддя зреагував лише на добивання. Першого чистого фолу не побачив. На диво, Перейра не отримав персонального покарання. Березка обмежився пенальті. Гладкий відплатив «Зірці», хоч не впевненою, але реалізацією. дванадцять хвилин по тому «Зірка» зрівняла рахунок. Учасником епізоду знову став Гладкий. Він та Наїлсон боролися за м'яч після передачі Бацули. Обидва пропустили м'яч, і той опинився у Фатєєва. Фатєєв своїми маневрами почав заплутувати Боровика і захисників. Скористався безладом Білоног. один один. Львів'яни здійняли руки, сигналізуючи, що Наїлсон тонко переправив м'яч на Фатєєва. Тоді мав бути офсайд. Наша графіка показує, дотику Наїлсона не було. Чистий гол. Гра у Карпат не клеїлася, Дитятьєв привіз необов'язковий пенальті. Захисник намагався дотягнутися до м'яча, але не втримався і завалив Білонога. Для Загальського не склало труднощів реалізувати пенальті. два один на користь «Зірки».
Пятиминутная расслабленность, двадцать шестая тридцатая минута, я уже сказал, стоила нам победы в этой игре. Вот. Ну а дальше, дальше второй тайм, удаление, и мы вынуждены были уже вообще играть ва-банк.
Але ще до другого тайму був третій гол «Зірки». Драченко безперешкодно пробіг опорну зону Карпат і пробив з лівої у ближній кут. Боровик такого не чекав. три один. А ось і другий тайм. Він для Карпат розпочався добре. Гуцуляк після подачі з кутового вдало зіграв на підбиранні і з лівої зробив рахунок три два. Зараз би зрівняти, але куди там. Карпати змушені були постійно тримати оборону. Безперервна робота позаду роздратувала Дитятьєва, і він наговорив лайнсмену напряму червону картку. Навіть без одного гравця Карпати готові були відповідати. Забили, але Березка гол скасував. Нібито Худоб'як забивав з офсайду. Дивимося нашу графіку, поза грою не було. Отак у Карпат забрали камбек. Та, подумаєш, і так чемпіонат повний суддівських помилок. Однією більше, однією менше. Яка різниця?